Вітаю усіх. Сьогодні наш гість Олександр Григорович Шпак, він президент Ліги нафтопромисловців України. Він також почесний громадянин міста Жмеринки.
Так.
Олександре Григоровичу, наскільки нам відомо, ви вважаєте найкращим із кандидатів по 14-му виборчому окрузі Віктора Миколайовича Жеребнюка. Чому?
Я вітаю наших телеглядачів. <clears throat> Мабуть, тому що мені прийшлося працювати в свій час депутатом по цьому окрузі, і я дійсно знаю всі проблеми, які сьогодні там є, які не вирішені, які треба вирішувати. І на сьогодні, дякуючи цьому новому закону, є можливість виборцям напряму фактично спілкуватися з Верховною Радою через свого депутата-мажоритарщика. І тому я вважаю, що тут вже ніхто не може бути байдужим. Тут повинні всі підійти до цього питання дуже відповідально і якраз обрати ту кандидатуру, яка зможе вирішити ці питання. Чому я так кажу? Тому що на державному рівні не можуть бачити так ці місцеві проблеми, як вони виглядають. Їх накопичилось дуже багато. І ці проблеми сьогодні визначають наш соціально-політичний рівень держави. І за іншими проблемами, більш важливими, якщо так сказати, <clears throat> і уряд, і міністерство не бачать цих регіональних проблем, які, на їх погляд, вважаються дріб'язковими. А вони фактично визначають все. І авторитет влади, і можливості дають людям нормально організовувати свій побут і життя. І все від цих дрібниць залежить. І тому повинна бути людина, яка ці проблеми донесе, і не тільки ці проблеми покаже, що вони є, а вже й запропонує оптимальні варіанти їх вирішення.
Олександре Григоровичу, Віктор Миколайович має певний досвід управлінської роботи, але досвід роботи народного депутата трішечки інший. Чи відповідатиме він, на вашу думку, сподіванням виборців?
Ви розумієте, я так вважаю, що в роботі Верховної Ради є певний стереотип. І його треба міняти. Чому? Тому що проблеми появляються нові, міняється ситуація, міняються економічні всякі <clears throat> моменти. І тому потрібно оновлювати склад Верховної Ради.
І якраз в цій ситуації людина, яка має певний досвід, тому що треба мати певний вже сформований світогляд, треба знати, як справи робляться. Не можна просто взяти людину і <clears throat> з її тільки хорошими намірами дати їй такий відповідальний напрямок роботи. Вона його не зможе вирішити. І тому треба мати певну підготовку. Я вважаю, що він її пройшов. І пройшов тим, що він був міським головою. І був кращим міським головою. Значить, сьогодні він очолює, являється головою адміністрації району дуже великого в місті Києва. Він там теж зробив. Я слідкую за багатьма вінничанами, які працюють в Києві, і я бачу їхній рівень, і його рівень бачу. Я бачу, що ця людина бере на себе зобов'язання і прагне їх виконати. Вона відчуває дуже високу відповідальність. І я хочу сказати, що він не просто робить обіцянки, які подобаються тій чи іншій аудиторії, а він зважено підходить до проблем. І ви бачите, в нього не такий стиль передвиборчої кампанії, коли ти приходиш в аудиторію і питаєш, що вам треба, достаєш з карману, роздаєш, і ти сподобався аудиторії. Він глобально підходить і вирішує проблеми ті, які потрібно для громади, потрібно для певної групи людей. І він планово це вирішує. Він уже сьогодні почав працювати як депутат.
Маєте нагоду звернутися до усіх, хто вас знає, хто знає Віктора Миколайовича напередодні виборів.
Ви знаєте, напередодні виборів завжди виникають дуже делікатні моменти. Чому? Тому що вибори відбуваються за певними політичними технологіями. І ми сьогодні знаємо, що їх дуже багато використовують. І в останній час дають дуже багато негативної інформації на того чи іншого кандидата. Для чого? Для того, щоб він не мав часу все це поправити, поставити на місце. І тому я, знаючи цей округ, знаючи людей, я просто <clears throat> звертаюся до них з таким побажанням, з такою просьбою, що не звертайте на те, що є брудом або чорним піаром. Ви людину знаєте. Сьогодні дуже багато є можливостей знати все про людину. Це і інтернет, і засоби масової інформації, і преса, і все інше. І якщо в людини щось відбувається, то це обов'язково там є. І це можна там знайти. І якщо хтось спеціально робить це, робить без підпису, а просто так розповсюджує, то це, знаєте, це ці люди втратили можливість вже нормально працювати, і вони шукають можливості іншим шляхом вплинути на ситуацію. І я вважаю, що наш народ зробить правильний вибір. Я вважаю, що сьогодні оновиться склад Верховної Ради, що прийдуть люди, які зможуть там працювати, і це дасть можливість нашій державі в перспективі мати хороший економічний розвиток, вирішити багато соціальних проблем. На це я надіюсь як громадянин. І хочу сказати, що ніхто сьогодні не може бути байдужим до цих питань.
Я дякую вам, Олександре Григоровичу. Побачимось обов'язково. Хай щастить.